Слава Україні! В ефірі підсумки дня 30 січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Передчасно обірвалося життя 29-річного військового контрактника, водія зенітної кулеметної роти Володимира Кузьменка з міста Володимир, який служив за контрактом у ЗСУ з жовтня 2021 року. Від початку повномасштабного вторгнення він гідно виконував свій обов'язок із захисту батьківщини. Серце захисника перестало битися 27 січня. Окрім того, у госпіталі після декількох місяців лікування від важких поранень зупинилося серце 40-річного Євгенія Солоненка з міста Ківерці Луцького району. Про це інформує ВСН із посиланням на допис його рідних у Фейсбуці. Повідомляють, що Євгеній у вересні 2023-го отримав важкі поранення. І з того часу лікарі боролися за його життя. На жаль, серце військового назавжди зупинилося 28 січня цього року. А 29 січня на війні загинув 44-річний герой з Волині Олексій Анцибор, 1979 року народження, житель села Вільхівка. Воїн, вірний військовій присязі, загинув у бою 29 січня цього року. У героя залишилася дружина та двоє діточок. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїнів. Вранці 30 січня на Волині сталася аварія у Ковелі. Автівка злетіла з дороги та опинилась у кюветі. Про це інформують місцеві телеграм-канали, публікуючи відповідне відео. Як зазначає автор допису, імовірно, водій не впорався з керуванням на слизькій дорозі і його занесло. На Волині підлітка уразило струмом. Як повідомили телеканалу «Конкурентів» у поліції області, інцидент трапився 29 січня у Турійську. 17-річний хлопець на залізничному вокзалі вибрався на вагон товарного потягу, де його вразило електричним струмом. Юнак отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Як зазначили в екстреній медичній допомозі, у постраждалого численні опіки. Відтак, відомості внесли до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Триває перевірка. У Луцьку у квартирі знайшли чоловіка із ножовим пораненням. У поліції нашому телеканалу повідомили, що пораненого чоловіка виявила у його помешканні дружина. Попередньо лучанин 1968 року народження намагався покінчити з життям. Медики надали йому необхідну допомогу, наразі з ним усе гаразд. Відомості належним чином задокументовано. На Камінь-Каширщині поліцейські виявили нетверезого водія. Порушник намагався відкупитися від правоохоронців. Інцидент трапився 29 січня поблизу села Брониця. Про це повідомили у патрульній поліції. Патрульні зупинили легковик «Нісан». За кермом авто був 37-річний житель району з явними ознаками сп'яніння. За непритягнення його до адміністративної відповідальності правопорушник надав поліцейським хабар – 1100 гривень. На місце прибула слідчо-оперативна група, гроші вилучили, факт надання неправомірної вигоди задокументували.
За надання неправомірної вигоди правоохоронцям волинянину загрожує, зокрема, до 4 років позбавлення волі. В Україні пройшла перша операція на серці із застосуванням робота да Вінчі. Пацієнт з Волині. Виконали унікальне втручання кардіохірурги лікарні Святого Пантелеймона Першого медичного об'єднання Львова. Йдеться на сторінці медзакладу у Фейсбуці. За допомогою робота медики врятували життя чоловіка із передінфарктним станом і таким чином започаткували новий етап у розвитку української кардіохірургії. Пацієнт 44-річний Сергій Шаріков з Волині. Торік у чоловіка з'явилась задишка та пекучий біль у ділянці серця. Спершу чоловік лікувався одним методом, втім надовго це не допомогло. Після погіршення стану Сергій звернувся за допомогою до спеціалістів лікарні, де йому встановили діагноз – ішемічна хвороба серця. Пацієнт потребував термінової операції на серці. Кардіохірурги ухвалили рішення оперувати Сергія за допомогою робота да Вінчі. Такий спосіб втручання має низку переваг: маленькі проколи замість великих розрізів, точність виконання та швидка реабілітація. Попри це, ще ніхто в Україні не виконував операції на серці із застосуванням робота-хірурга. Спеціалісти наважилися стати першопрохідцями і майже рік готувалися до проведення такого втручання. Спеціально для цього вони стажувалися у провідних клініках США та Європи. Відтак, волинянин Сергій став першим в Україні пацієнтом, якому виконали операцію на серці за допомогою робота. Операція тривала 3 години та минула успішно. Вже на четверту добу Сергій поїхав додому без жодних скарг. Російські окупанти продовжують тероризувати мирних українців. 30 січня російські війська завдали ракетного удару біля Харкова. Так, за кілька хвилин після оголошення повітряної тривоги у місті пролунав потужний вибух. Про це повідомили у місцевих телеграм-каналах. Згодом мер міста Ігор Терехов зазначив, що приліт був у близькому передмісті Харкова, попередньо без постраждалих. Також внаслідок ворожої атаки шахедами у ніч проти 30 січня на Херсонщині спалахнула пожежа. За даними голови ОВА, окупанти застосували мінімум 6 БПЛА «Шахед» у місті Зміїв Чугуївського району. Пошкоджене цивільне підприємство та приватні житлові будинки. Відомо, що в результаті обстрілу зазнали поранень чоловіки 52 і 61 року. Перший госпіталізований, стан середній, другий отримав допомогу на місці. Також росіяни спрямували БПЛА на Криворіжжя, повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Один шахед оборонці ПВК «Схід» збили, інший поцілили по цивільному інфраструктурному об'єкту. Крім цього, ворог атакував шахедами і Київщину. Там активно працювала ППО. За інформацією Київської ОВА, внаслідок атаки в одному з районів пошкоджено інфраструктурний об'єкт. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. Пожежа ліквідована.
Також над Миколаївщиною сили оборони знищили один дрон. Про це розповів голова ОВА Віталій Кім. Унаслідок падіння уламків зайнявся вантажний автомобіль. Пожежу оперативно загасили. Там постраждала людина. Водій отримав черепно-мозкову травму. Стан постраждалого наразі стабільний. 30 січня російсько-окупаційні війська вкотре скинули вибухівку з безпілотника в місті Берислав Херсонської області. Унаслідок атаки загинув місцевий житель, який перебував на вулиці. Відомо, що удари прийшлися по житлових будинках, а також будівлі пункту незламності. На Тернопільщині сталася трагедія, загинули діти. Як інформують тамтешні рятувальники, 30 січня були продовжені пошуки трьох неповнолітніх жителів села Переволока Бучанської громади 2009, 2010 та 2011 років народження, які зникли ще 28 січня. Від ДСНС було залучено 40 рятувальників та 10 одиниць техніки. На жаль, трагедії уникнути не вдалося, діти загинули. Їх тіла виявили водолази під час обстеження дна водойми. Обставини надзвичайної події встановлюються. Вартість електроенергії для побутових споживачів в Україні можуть підняти вдвічі. В такому випадку тариф буде складати трохи менше, ніж 6 гривень. Про це в інтерв'ю «Телеграфу» розповів народний депутат, член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк. За його словами, в такому випадку важливо залишити субсидіювання для тих категорій осіб, які не мають можливості сплачувати таку ціну. Держава разом із нашими партнерами мають у такому випадку підставити плече людям. Але ми маємо розуміти, що держава не може дотувати всіх без виключення, зазначив народний депутат. Він також додав, що лібералізація тарифів дасть двом державним компаніям можливість перестати дотувати населення і за рік акумулювати кошти для початку добудови третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. СБУ затримала у Києві агента ФСБ, який шпигував за третьою штурмовою бригадою та хотів влаштуватися на оборонний завод. Передусім фігурант намагався виявити і передати агресору локації запасних командних пунктів, бригад та штабу сухопутних військ ЗСУ. Також він зливав окупантам координати ключових енерго- і теплогенеруючих підприємств, які забезпечують світлом та опаленням більшу частину цивільної інфраструктури столиці. Розвідвідомості потрібні були загарбникам для підготовки нових серій прицільних ударів по військовій та критичній інфраструктурі України. Разом з тим, за вказівкою російської спецслужби її агент намагався влаштуватися до оборонного заводу у столичному регіоні. За даними слідства, затриманим є 52-річний мешканець столиці, якого восени 2023-го дистанційно завербував кадровий співробітник ФСБ. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Львівська область першою в Україні повністю завершила декомунізацію. У Лопатинській громаді демонтували останній радянський пам'ятник. Про це повідомив очільник ОВА Максим Козицький. Протягом минулого року в області знесли 312 радянських пам'ятників. Гроші на це не брали з обласного бюджету. Максим Козицький пише, що цим допомогли місцеві мешканці. Реальний термін ув'язнення за вихваляння терористів отримав настоятель одного з храмів Вінницької єпархії УПЦ МП. Як повідомили у СБУ, йдеться про Дмитра Тіхова 1970 року народження, про викриття якого «Українська правда» повідомила у листопаді 2023 року. За даними слідства, на сторінках власного телеграм-каналу він називав збройну агресію Росії громадянською війною в Україні та вихваляв терористів Захарченка, Гіве та Моторолу. Також фігурант репостив публікації та коментарі прес-служби РПЦ, де виправдовував захоплення частини території нашої держави та героїзували російських окупантів. Разом з тим, клірик регулярно поширював авторські коментарі, в яких намагався дискредитувати українських військових та ображав релігійні почуття вірян різних конфесій. З урахуванням повної співпраці зі слідством йому призначено покарання у виді 2 років позбавлення волі, зазначає СБУ. А російські окупанти продовжують нести шалені втрати. 29 січня українські оборонці збили російський винищувач-бомбардувальник Су-34. Це сталося над Луганською областю. Про це повідомив речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов в етері телемарафону. За яких обставин збили літак, речник не розповів. Загалом, станом на 30 січня російські збройні сили втратили на війні проти України вже 332 літаки. Росія з метою розширення свого впливу в Африці планує створити нову армію у кількості 20 тисяч найманців замість бойовиків «Вагнера». Про це повідомило видання Bloomberg. Так званий Африканський корпус РФ має намір завербувати новобранців і колишніх бійців «Вагнера» до середини року для розгортання щонайменше в 5 дружніх Росії країнах. Вона втратить можливість заперечувати звинувачення ООН у воєнних злочинах в Африці, висунутих проти ПВК «Вагнер». До Білорусі доставили, ймовірно, військовий вантаж із Китаю. Лише за 4 дні прибуло 4 рейси. Про це повідомили у групі «Білоруський гаюн». Моніторинг групи стверджують, що рейси щоразу відбувалися приблизно в той самий час, а в аеропорту літаки перебували однаковий відрізок часу, достатній для розвантаження. Літаки займали стоянку, зарезервовану для обслуговування урядових літаків, зокрема тих, якими користується самопроголошений президент країни Олександр Лукашенко. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг приїхав із візитом до США. Він уже зустрівся з міністром оборони США Ллойдом Остіном, главою Держдепу Ентоні Блінкеном і радником президента США з національної безпеки Джейком Салліваном. Готуємося до саміту НАТО, який відбудеться тут у липні. Ми ухвалимо важливі рішення щодо підтримки України, подальшого зміцнення стримування і оборони Альянсу, а також про нашу відповідь на посилення геополітичних конкуренцій, написав Столтенберг.
На спільній прес-конференції з держсекретарем США Ентоні Блінкеном Столтенберг заявив, що в інтересах країни НАТО забезпечити перемогу України як суверенної та незалежної держави.